Депутати Черкаської обласної ради фракції «Європейська солідарність» прозвітували за рік роботи. Дбали насамперед про обороноздатність області й заклади соціальної та медичної сфер. Метою було влаштування роботи цих галузей у критичних умовах. Важливим напрямом стала також волонтерська робота, матеріальне забезпечення військових підрозділів та допомога вимушеним переселенцям. На думку депутатів, завдяки власній консолідованості довіру виборців фракція змогла виправдати.
Це заміна газових котлів та ремонт котелень закладів соціальної сфери. Ми розуміли, що на сьогодні об'єктивні вимоги перейти до альтернативних видів опалення і, відповідно, скоротити споживання газу, оскільки він постачається нашим агресором. Забезпечення закладів охорони здоров'я в області автомобілями швидкої допомоги.
Ми не навчили наших дітей бути щирими патріотами, і ми не навчили наших дітей, що один із їхніх обов'язків – це обороняти свою землю і свою країну. І ми повинні це виправити з вами, інакше ми цю війну ніколи не виграємо. Бо я повторюся, що сусіди біля нас не зміняться ніколи, нам треба бути готовими завжди стати на захист своєї землі, своєї оселі.